Вже стартував перший наш проект по перекваліфікації наших ветеранів. Ми вже почали і навчаємо наших ветеранів за напрямками адміністрування мереж і кібербезпека.
Я навчаюся в Центрі інновацій та компетенції «Кібер Дія» на програмі по перекваліфікації учасників бойових дій. Дякую організаторам за надану можливість.
Я дуже вдячний Харківському національному університету радіоелектроніки за надану можливість навчатись в даному центрі перекваліфікації ветеранів війни.
Сама ідея центрів інновацій компетенції, до якої ми, напевно, доєднаємо ідею digital хабів, вона покликана на те, щоб розблокувати інтелектуальний потенціал, допомогти його реалізувати в найбільш ефективний спосіб і надати відповідну підтримку.
Саме для навчання наших ветеранів, для підвищення їх кваліфікації і профорієнтації. Ми щиро вдячні уряду Швеції, Швейцарії, Фінляндії, Великої Британії та Сполучених Штатів, а також Канади за надану підтримку і фінансування даного проекту, і також за підтримку Міністерства цифрової трансформації України і Міністерства у справах ветеранів.
Харківський національний університет радіоелектроніки, зважаючи на той потужний потенціал, який він має, і саме зможе навчати наших захисників цим новим навичкам, а захисники, в свою чергу, вони і соціалізуються, отримають нову професію і зможуть захистити наші ЦНАПи. Що теж дуже важливо, тому що сфера публічних послуг, вона під постійною атакою русні, і вона потребує захисту.
Ми можемо формувати компетенції, ми можемо давати і гуманітарну допомогу, і навчати наших ветеранів, і університет буде підтримувати ці напрями і рухатись вперед. Дякую.